Сирський і Клименко і їх оточення потирають руки, поки на вулицях бандформування без повноважень полюють на людей. У Харкові і Києві, як і по всій країні, діє справжня мафія під прикриттям ТЦК і поліції. Буси для мобілізації перетворились на бізнес на страху і хабарях. Громадські формування, які нібито допомагають у порядку, стали приватними загонами. Вони зупиняють людей, б'ють, забирають телефони і документи, а потім зникають без ордерів, пояснень, відповідальності. Усе легалізовано негласним договором між ТЦК і поліцією. Ці груповання діють як силовий бізнес. Заплатив – тебе не чіпають, не заплатив – опинився у бусі. Усе з дозволу тих, хто мав би це зупинити. Схема проста. Силовики ловлять, переговорники вирішують питання, координатори передають частину нагору. За липову довідку 2-3 тисячі доларів. За непоміченого ухилянта до 5. Гроші йдуть кураторам у військкоматах. І поки все це прикривають високі кабінети, звичайних людей принижують і б'ють просто на вулицях. Ці групи не могли з'явитись без дозволу згори. Тож питання просте: Сирський, Шаповалов, Клименко, ви справді не знаєте, що на ваших очах формується тіньова армія за гроші? Чи просто закриваєте очі? Чи не просто? Хочеш більше – наш телеграм.